Добрий день, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – рівність фігур. Дуже часто ми стикаємось з таким поняттям, як рівні фігури. Геометричні фігури теж можуть бути рівними між собою. Як визначити рівність фігур? Якщо ми між двома аркушами паперу прокладемо копіювальний папір і після цього на верхньому аркуші намалюємо деяку фігуру, то на нижньому аркуші ми отримаємо таку саму рівну їй фігуру. Також рівними можуть бути фігури та її відображення в дзеркалі. Як же визначити рівність фігур? Дві фігури називають рівними, якщо при накладанні одна на одну вони збігаються. Відрізки, які мають однакову довжину, рівні між собою. Рівні многокутники мають рівні периметри, але не завжди прямокутники, що мають рівні периметри, рівні між собою. Кути, що мають однакові градусні міри, теж рівні між собою. І трикутники, що мають відповідно рівні сторони і відповідно рівні кути, між собою також рівні. Розглянемо на прикладах. Якщо ми візьмемо два прямокутника, у якого довжини, довжини і ширина рівні, то ми отримаємо два рівні прямокутники. При накладанні один на одного у них буде, вони будуть співпадати. Для них від, виконується така рівність. Сторона А Б дорівнює стороні А один Б один. Сторона Б С дорівнює стороні Б один С один, С Д дорівнює С один Д один і А Д дорівнює А один Д один. Ну і відповідно, оскільки це прямокутники, то всі кути в них по дев'яносто градусів, вони теж рівні між собою. Якщо ми візьмемо два трикутники однакові, які при накладанні співпадають, тоді відповідні сторони А Б і А один Б один будуть рівними. А С і А один С один рівні, Б С і Б один С один рівні. Кут А буде дорівнювати куту А один, кут Б дорівнює куту Б один і кут С дорівнює куту С один. Якщо ми побудуємо два кути з однаковою градусною мірою, то ці кути будуть рівні між собою. Трикутники, які можна обернути, припустимо, та накласти один на один, теж рівні між собою. І два відрізки, якщо в них однакова довжина, між собою рівні. Тут А Б дорівнює С Д. Запишіть число класна робота, поставте відео на паузу і знайдіть рівні фігури.
Давайте перевіримо, чи правильно ви впорались. І так, фігурі номер один відповідно рівна фігура номер вісім. Фігурі номер два рівна фігура номер три. Фігурі номер чотири рівна фігура номер п'ять. І фігурі номер шість вірна, рівна фігура номер сім. Переходимо тепер до письмового розв'язування вправ. І так, перше е, завдання: накресліть відрізок М К, виміряйте його довжину і накресліть рівний йому відрізок П Л. Креслимо відрізок. Спочатку позначаємо початок відрізку, це буде точка М. Далі ми проводимо відрізок, позначаємо кінець і буде точка К. Відповідно, тепер ми беремо лінійку і вимірюємо наш відрізок. Прикладаємо, в мене відрізок М К дорівнює вісім сантиметрів. Тепер я маю побудувати рівний йому відрізок П Л. Я вибираю початок, точку П. Далі прикладаю лінійку до цієї точки П і проводимо відрізок равний вісім сантиметрів. вісім сантиметрів. Ось так. І це буде точка L. Прибираємо лінійку. І ми маємо, що П Л дорівнює М К і дорівнює теж вісім сантиметрів. Наступна вправа номер вісімсот п'ятдесят. Накресліть гострий кут А Б С, виміряйте його градусну міру і накресліть кут М Н К, що дорівнює куту А Б С. І так, ми будуємо будь-який кут без транспортиру, бо тут у нас градусна міра не задана.
Я побудувала кут, і це буде кут А Б С. Тепер ми маємо виміряти градусну міру куту, кута А Б С. Прикладаємо транспортир на початок кута. Дивимось, у мене це шістдесят п'ять, шість, сім, ось шістдесят сім градусів. Тепер я маю побудувати інший кут з градусною мірою шістдесят сім градусів. Отже, я провожу одну сторону кута, далі прикладаю транспортир і відкладаю знов шістдесят сім градусів. Ось так. Тепер ми прибираємо транспортир і домальовуємо нашу сторону кута, яка є на таку саму кількість градусів. Я трохи нижче опущу, ось так, як і той кут, що був нами побудований раніше, кут А Б С. І називаємо правильно цей кут. Цей кут у нас М Н К. Отже, кут А Б С дорівнює куту М Н К. Дорівнює шістдесят сім градусів. Наступне. Накресли дві рівні між собою фігури, що складаються з трьох клітинок зошита, і одну їм нерівну, яка теж складається з трьох клітинок зошита. Ну, найпростішу фігуру, яку ми можемо накреслити, щоб вона складалася з трьох клітинок зошита, це фігура, яка є просто прямокутником, який складається з трьох клітинок зошита.
Ось. Аналогічно ми будуємо рівну їй фігуру. І перша фігура буде дорівнювати другій фігурі. Тепер побудуємо третю фігуру, яка теж складається з трьох клітинок зошита. Ну, наприклад, ось таку. Ось, отримали третю фігуру. Перша і друга між собою рівні, вони будуть ось такими. І третя фігура їм не рівна, але теж складається з трьох клітинок. Переходимо до наступної вправи. Відомо, що трикутник А Б С дорівнює трикутнику Д Е Ф. Давайте намалюємо ці трикутники. Один трикутник і інший трикутник. Вони між собою рівні. Один трикутник А Б С, а другий трикутник Д Е Ф. Відомо, що А Б дорівнює Д Е і Б С дорівнює Е Ф. Б С дорівнює Е Ф. І нам треба записати рівність кутів, що випливає з даних умов. Оскільки у нас трикутник А Б С дорівнює трикутнику Б Е Ф і оці дві сторони відповідні рівні, то відповідно кут А дорівнює куту Д.
Кут Б дорівнює куту Е. І кут С дорівнює куту F. Наступна задача. Відомо, що трикутники А Б С дорівнює трикутнику К Л М. Побудуємо ці трикутники. Трикутник А Б С дорівнює трикутнику К Л М. У нас кут А дорівнює куту К, кут Б дорівнює куту Л, кут С дорівнює сорок градусів, Л М дорівнює п'ять сантиметрів, К М дорівнює чотири сантиметри. А знайти нам треба сторону Б С трикутника, сторону А С трикутника А Б С і кут М трикутника К Л М. Оскільки трикутник А Б С дорівнює трикутнику К Л М, то в нього відповідні сторони та кути рівні. Стороні Б С відповідає сторона Л М. Тобто ми можемо записати, що Б С дорівнює Л М і дорівнює п'ять сантиметрів. Стороні А С відповідає сторона К М. Тобто А С дорівнює К М і дорівнює чотири сантиметри. А куту М відповідає кут С трикутника А Б С. Відповідно, кут М дорівнює сорок градусів. Номер вісімсот шістдесят. Прямокутники А, Б, С, Д і К, Л, М, Н між собою рівні. Побудуємо ці прямокутники. Один прямокутник і інший прямокутник. Позначимо їх. Один А, Б, С, Д і другий К, Л, М, Н. К, Л, М, Н.
Що значить, що прямокутники між собою рівні? Це значить, що відповідні сторони в них рівні, і ці сторони відповідні теж рівні. Крім того, з того, що периметр, що чотирикутники рівні, виклика, випливає те, що периметр К Л М Н дорівнює периметру А Б С Д і дорівнює сорок сантиметрів, що А Б дорівнює С Д дорівнює К Л і дорівнює М Н, і вони між собою дорівнюють вісім сантиметрів. А знайти нам треба довжини сторін А Б С Д, тобто А Б ми вже знайшли, нам треба знайти А Д і Б С. Оскільки периметр прямокутника це два помножити на суму суміжних сторін, тобто А Б плюс А Д, то для того, щоб знайти суму суміжних сторін, нам треба периметр поділити на два. Тобто А Б плюс А Д дорівнює сорок поділити на два і дорівнює двадцять сантиметрів. А Б ми вже знайшли, вона вісім сантиметрів. Отже, А Д дорівнює двадцять мінус вісім і дорівнює дванадцять сантиметрів. Б С дорівнює А Д, оскільки це прямокутник, і теж дорівнює дванадцять сантиметрів. Отже, в прямокутнику А Б С Д сторони А Б і С Д по вісім сантиметрів, сторони Б С і А Д по дванадцять сантиметрів. Відповідно, така ж довжина сторін і у прямокутника К Л М Н. На цьому це все. На домашнє завдання у вас в підручнику сторінки сто тридцять вісім сто сорок один та виконати письмово вправи номер вісімсот п'ятдесят один вісімсот п'ятдесят дев'ять. На цьому це все. Гарного дня і до побачення. Якщо вам сподобався мій урок, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал.